Маємо для вас хорошу новину. Ми запускаємо новий медичний пакет «Краще, ніж чекап», який створений для тих, хто не хоче чекати. Чому ж це краще? Тому що кожна людина має свої особливості та індивідуальні вимоги. А ми, як провідна та досвідчена компанія, можемо закрити медичні потреби пацієнта, починаючи від профілактичних оглядів і до гострих станів, які потребують особливої уваги. Це вигідно, тому що ви самі обираєте, коли, як і з яким лікарем консультуєтесь, і не маєте обмежень за кількістю візитів. До того ж, ви заощаджуєте до двадцяти п'яти відсотків від вартості аналізів, діагностики та обстежень, таких як ультразвукові дослідження, рентген, комп'ютерний та магнітно-резонансний томографи і багато інших. Це більше, ніж просто щорічне обстеження. Це комплекс для тих, хто хоче бути здоровим постійно і мати медичну підтримку саме тоді, коли це необхідно. Пакет дає доступ до якісної медицини без зайвих очікувань, черг та зайвих витрат. І лише з п'ятнадцятого серпня по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року діє спеціальна пропозиція на індивідуальний комплекс. В Одесі це п'ятнадцять тисяч гривень замість двадцяти тисяч. І в Києві дев'ятнадцять тисяч гривень замість двадцяти п'яти тисяч. А за більш детальною інформацією можете звертатись до наших відділів продажів або телефонувати за номерами телефонів, які вказані під цим відео.